Сьогодні на всій території України і в Ки- на Київщині відбулось пониження температури. Е, Ночі було до мінус двадцяти п'яти. І м, зрозуміло, що е, сьогодні перед владою постало питання, як допомогти людям, які потрапили е, в скрутне, в скрутне становище. Тому, відповідно, дана вказівка е, мера міст, голова адміністрації спільно з працівниками е, надзвичайної ситуації розмістити пункти обігріву, надання допомоги. Е, На сьогоднішній день в області розміщено таких е, двісті двадцять пунктів обігріву. Вони стоять в містах обласного значення, в районних центрах і на автомобільних дорогах. Крім надання е, допомоги в, в обігріві, е, людина, яка звертається, вона може і попити чай, скуштувати бутерброд, е, надається аналогічно медична допомога. Сьогодні стоїть е, завдання перед органами місцевого самоврядування, перед владою забезпечити життєдіяльність, особливо в дошкільних навчальних закладах, в закладах освіти. Е, Дійсно, дуже багато людей сьогодні звертається. От я зараз знаходжусь у Броварах біля пункту обогріву. В день звертається біля більше, одні, е, більше сотні людей різного віку. От тільки що була мама з молодою дитинкою, яка зайшла, е, отримала відповідну допомогу. Е, Це сприймається дуже схвально народом, і ми будемо, незалежно від е, продовження е, зменшення температурних е, режимів, ми будемо розміщувати і стояти рівно стільки, скільки це потрібно. Е, Якщо потрібно збільшити, будемо збільшувати. Найголовніше сьогодні надати людині допомогу, незалежно від віку і незалежно від її стану. Сьогодні і водії, які проїжджають, теж користуються е, такою допомогою. Мені приємно, що на Броварщині організовані не тільки ось такі пункти обігріву, а є домовленість із е, пунктами громадського харчування, де зупиняються водії, е, які курсують по е, дорогам. Вони безкоштовно зможуть попити чай, вони зможуть обігрітися. Ці функції покладаються на е, працівників е, Міністерства надзвичайних ситуацій, і в кошторисі в них е, закладені кошти відповідно для того, щоб е, розмістити такі палатки. І е, органи місцевого самоврядування е, теж надають відповідну допомогу. Е, Я е, сьогодні мав розмову із начальником департаменту охорони здоров'я для того, щоб в таких е, палатках були працівники охорони здоров'я, щоб теж відповідно надавали допомогу. Е, Поміряли тиск, якщо це потрібно, е, були ліки, якщо це теж потрібно. В кінці кінців, ви знаєте, е, пункти такі обігріву, вони дають можливість звернутися людині, і якщо потребується е, цю людину доставити до лікарні, е, працівники надзвичайних ситуацій е, таку процедуру здійснюють. Це дійсно контрольована ситуація е, в цих е, температурних умовах, коли є великий мороз. І ми будемо відслідковувати і допомагати.